Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ, а це гімназія в Миргородському районі. Саме тут зробили капітальний ремонт, і сьогодні директорка розповість нам про результати виконаної роботи. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані.
Наша гімназія, раніше це була Дібрівська середня школа, побудована в 1978 році. Будівля, ви розумієте, 78 рік, вона потребує своїх ремонтів, капіталовкладень. Виникла необхідність у нас просто задля ефективності, задля енергозбереження перевести групу дитячого садочка до приміщення гімназії. Щоб це зробити, ми, звичайно, в гімназії виділили дві кімнати, два класи з препараторськими. От це, виходить, чотири кімнати, в яких ми вирішили помістити одну групу, яка, на жаль, залишилася в нашому селі, і перевести їх до Дібрівської гімназії. Ми звернулися з проханням до міської ради, до управління освіти, молоді та спорту. Нам виділили кошти. Дуже гарне приміщення, сучасне, оздоблене теплою підлогою, вбиральні дуже гарні, спальня кімната, ігрова кімната. Можливо, матеріальне забезпечення в якому плані? Оновити ліжка, ну, от, можливо, там інвентар якийсь придбати, спортивний інвентар. На жаль, тут місця не вистачило для спортивної кімнати, тому в нас спортивна кімната знаходиться в спальні. Дітки там роблять зарядку, руханки різні, все. А так, поки тепло на вулиці, вони виходять на подвір'я. Протирадіаційне укриття є в нашому закладі освіти, воно стоїть на обліку. От, має, я вважаю, що задовільний стан, обмежено придатне, але чому обмежено придатне? В нас відсутня пожежна сигналізація. Проектно-кошторисну документацію ми виготовили в цьому році. Сподіваємося, що, можливо, будуть кошти, ми виготовимо і зробимо пожежну сигналізацію. А так укриття обладнане. Для діток садочка є кімната окремо і для всіх учнів нашої гімназії. На той випадок, коли повітряна тривога, в укритті проводяться далі навчання. На жаль, немає пандуса, немає ніяких ліфтів, підйомників і так далі для того, аби спуститися всім людям, тому що в нас не тільки учні можуть заходити в укриття. В післяурочний час ми приймаємо і жителів нашого села, бо, на жаль, у нас одне тільки укриття в селі. Зараз дуже Гостро стоїть питання енергоефективності, і тому нам хотілося би утеплити фасад нашої школи для того, щоб було трошки тепліше. От, тому що як і енергозбереження потрібне, да, ми повинні трохи економити, але ж і санітарні норми по теплу ніхто не відміняв. Хотілося б зробити водостічну систему. У нас гостро стоїть це питання, тому що з одного боку, там, де знаходиться укриття, коли йдуть сильні дощі, воно протікає прямо по стіні в укриття. І це ж відомо, що це якісь незручності для всіх присутніх в укритті. Ну, от з іншої сторони нашої гімназії знаходиться пожежна драбина, пожежні сходи для вихованців дитячого садочка. І коли йдуть дощі, коли взимку ця драбина обмерзає, і, звичайно, це дуже небезпечно для життя і здоров'я наших і працівників, і діток. Хотілося б зробити такий капітальний ремонт у спортивній залі нашій. Хоча вона зараз виглядає якби для нас і нормально, але хотілося б зробити більш сучасно.